Задзвеніли струмкі потоки, гірські луки вкрились густою пеленою шафрану карпатського, та у високогір'ї Чорногори все ще лежить сніг. В пошуках весняних лижних пригод ми прийшли в саме серце Чорногірського масиву, урочище Ґаджина, до гір Шпиці і Ребра. Тут, серед первозданної гірської природи, ми знайшли те, що шукали. Нас чекає 2 дні незабутніх пригод і яскравих емоцій. Будемо багато ходити і скітурити на лижах, таборуватись серед самотніх гір вдалині від цивілізації, споглядати могутні гірські пейзажі. Шпиці вражають високими тонкими скелями, нетиповими для українських Карпат, а ребра, найнижчий двохтисячник наших гір, крутим схилом, порізаним характерними кам'яними виступами. Апогеєм нашої пригоди, звичайно ж, будуть захоплюючі фрірайд-спуски на лижах, розкатаємо кілька кулуарів поміж скелястих шпиць, а наостанок розвідаємо потужні лінії на крутому схилі гори Ребра. І мало не забув, якщо випуск вам сподобається, то обов'язково підпишіться і включіть сповіщення, цим ви значно допоможете каналу розвиватись. Дорога веде нас у Верховинський район. Проїжджаємо селом Бистрець, а вдалині вже видніється засніжена Чорногора. В кінці села переїжджаємо одноіменну річку, а звідси стартуємо пішки з рюкзаками і лижним спорядженням. Внизу вже вирує весна. Природа поволі зеленіє, пташки співають, сонечко світить.
Піднімаємось дорогою до Ґаджини, тут снігом поки і не пахне, доводиться йти пішки.
Минаємо туристичний притулок «Білий слон Ґаджина» і на сусідній галявині зустрічаємо наші перші крокуси в цьому році. А трохи вище на узліссі вже трапляються залишки снігу. Дорога веде нас вгору і врешті відкриває нам краєвид на шпиці, а вдалині під саме небо здіймається епічна стіна – гора Ребра. Галявини тут просто неймовірної весняної краси. Все навколо покрито суцільною пеленою крокусів. Офіційно квітка називається шафран Гейфеля. Шафран розквітає у квітні і в горах поширюється здебільшого на середніх висотах. Також він занесений до Червоної книги України, тож ходіть акуратно стежками, як я от.
Заходимо в ліс біля криниці Довбуша, а ось і сама криниця. Приблизно звідси сніговий покрив вже більш-менш стабільний.
Співи пташок, брудний весняний сніг під ногами. Це все, звичайно, не перекреслює той факт, що я втомився, але це дуже надихає.
Йдемо вздовж бурхливого струмка з дивною назвою Мрея і нарешті поволі вилазимо з лісу. Цивілізація і всі життєві клопоти залишились десь там позаду, далеко за цим лісом і горами. Вище лісу стежка виводить на розлоге плато, і навколо відкриваються неймовірні гірські пейзажі. Це верхня частина урочища Ґаджина. Вдалині позаду видніється скельна експозиція шпиць, а поруч, прямо над нами, здіймаються круті кулуари гори Ребра. І поки ми розкладаємо намет, розкажу вам більше про цю загадкову місцину. Урочище Ґаджина – серце Чорногірського хребта, адже знаходиться воно посередині між Говерлою і Піп Іваном Чорногірським. Урочище починається на висотах вище 1100 метрів над рівнем моря. У нижній частині все поросло густим смерековим лісом, затиснутим між відрогами шпиць і Бребенескула. У верхній частині ліс примикає до урочища Кедроватий, де можна зустріти чимало червонокнижних кедрів. Вище лісу Ґаджина вкрита субальпійськими луками з різнотрав'я, жерепу і поодиноких ялинок. Над урочищем підносяться дві чорногірські вершини – гора Шпиці з її незвичайної форми скелями і двохтисячник Ребра, розчленований могутніми кам'яними виступами. Ми стали табором на плато понад лісом, у підніжжя гори Ребра. Мало не забув, цього разу я з двома Володями. Палатку ми розклали поруч із сусідньою групою, учасники якої, схоже, якраз готуються розкатувати шпиці. Ну а ми поки готуємо обід. Пора вже ставати на скітур і йти в гори. До сутінків ще є трохи часу. Хочемо встигнути спуститись на лижах зі шпиць бодай два рази.
Нарешті ми вже скітуримо на шпиці, сил у нас не супер багато. Ну але підемо, подивимось, що там робиться.
Доволі швидко виходимо під гору і вже видніється стіна з гострими скелями. Погодьтеся, вид доволі незвичайний і приваблює своєю величчю. Гора манить до себе, а ми й не затримуємось, продовжуємо рух. Ще трохи і виходимо на хребет. Звідси відкривається глибокий краєвид на Чорногірський гірський масив. Вдалині видніється Говерла, найвища вершина України.
Перед нами східна стіна шпиць. Всього тут більше десятка кулуарів, розділених масивними скельними виступами. У верхній частині видніється значний сніговий надув – карниз. Стіна доволі крута, близько 40 градусів. Орієнтація експозиції східна, не північна, звичайно, але годиться. Довжина спуску до кару під скелями доволі коротка, метрів 300. Перепад висот близько 180 метрів. Сьогодні до нас тут вже було чимало людей, тому деякі кулуари доволі розкатані. Та під час підйому ми звернули увагу на парочку незайманих, ними і спустимось. Я поїду одним кулуаром, Володі іншим. Стартував без вагання, спланував лінію ще на підйомі. З карнизу зайшов непогано, сніг хоч і весняний, але доволі м'який, як масло, їдеться приємно. У нижній частині кулуару звернув увагу на потенційний дроп, пропустити не зміг. Під скелями вже доволі полого, саме час порадіти від спуску. До речі, то я вперше в житті спустився саме по кулуару шпиць, тому стільки шуму. Час подивитися на хлопців, вони також тут вперше.
I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other.
Все пройшло успішно. Як бачите, ми прийшли сюди покататись на лижах не просто так. Шпиці і ребра – це по суті класика українського бекантрі фрірайду. Віддаленість від цивілізації і мальовнича природа, високі гори і круті схили, а ще ці незвичайні кулуари розділені епічними скелями. Все це робить дану місцевість ідеальною для пошуку пригод і потужних фрірайд-ліній. Ми не забарилися і от уже вдруге піднялись на шпиці і скітуримо до точки старту. Сонце опускається все нижче, поволі починає сутеніти. Вершини Чорногірського хребта набирають особливого забарвлення. Будемо спускатись приблизно в тому ж місці.
Я знову зайшов стрибком з карнизу, але цього разу втриматись значно важче, мало не впав. Все тому, що тінь опустилась на схил і на снігу утворилась скоринка, катання на лижах перетворилось на значно складніший процес. Та опцій вже не є, спускаюсь акуратно кулуаром вниз. Внизу ще разок стрибнув собі біля вже знайомої скельки, тепер дав трохи лівіше для більшої амплітуди. На цей раз я вже не знімав спуски хлопців. Ми всі зробили приблизно те саме, що й минулого разу, плюс якість катання погіршилась від втоми і підтверділого снігу. День добігає кінця, тому часу не гаєм, траверсуємо вниз до табору, поки ще видно. Чим нижче спускаємось, тим важчий сніг, але нічого не вдієш, весняне катання воно таке. В будь-якому випадку їхати вниз значно швидше, ніж скітурити вверх, тож ми справились доволі швидко. От вже під'їжджаємо до табору. Сутінки опускаються на гори все швидше. Трохи затусили з сусідами по фрірайд ремеслу біля вогню і пора вже лягати спати. Попереду ще один насичений день. Новий день розпочався з гарної погоди. Сонечко, хмаринки, чудовий краєвид на гори. В очікуванні сьогоднішніх пригод ми потрохи збираємось. Спорядження готове, тож можна починати вихід. День і справді хороший, гори відблискують сонцем. На сьогодні маємо дві цілі: ще один разок повторити спуск зі шпиць, закріпити вчорашні здобутки, можна сказати. І після того нарешті вийти на ребра і пофрірайдити там. Вже добре торованим скітур шляхом вийшли на шпиці доволі швидко. На підйомі спланував собі лінію, запримітив новий потенційний дроп. Схил гори встиг підігрітись на сонці, тож сподіваємось на м'який сніг. Цього разу я спущусь кулуаром по центру схилу, а хлопці надумали їхати лінією з вершечка. Взагалі уточню, саме найвища точка шпиць насправді знаходиться значно правіше цього кадру, а дана скельна експозиція то лише відріг гори. Останні приготування, допаковую рюкзак і можна стартувати. Зайшов з карнизу непогано, а тепер буду траверсувати лівіше, там мене десь чекає той стрибок з контрфорсу. Бачу місце вильоту, але come on, я тут вперше в житті. Скидаю швидкість, треба глянути, що там реально робиться. А там доволі все мило, як і виглядало здалеку в процесі скітур підйому. Треба було стрибати. Їду вже з місця, як є.
Трохи пожалів, що не стрибнув на швидкості, але перший раз все-таки мудріше зупинитись і виважено оцінити ситуацію. Якось ще повернусь сюди і проїду красиво. Сніг, до речі, дійсно підігрівся, вже немає тої вчорашньої вечірньої скоринки, можна жити. Доїхав, тепер черга хлопців.
You up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind.
Після шпиць ніякого перепочинку, відразу скітуримо вверх на ребра. Сьогодні після бекантрі пригоди ще бажано встигнути до опівночі додому повернутись. Вартує вже нарешті розказати трохи про саме поняття бекантрі. Термін backcountry перекладається з англійської як глушина або незаселена місцевість. В контексті лижних пригод мова йде про фрірайд поза межами підготовлених схилів і цивілізації загалом, тому й говорять backcountry skiing або backcountry freeride. Backcountry freeride надає змогу лижникам насолодитись незайманою природою гір. Маршрути в бекантрі бувають різні – просторі поля, безлюдні долини, густі ліси, круті схили зі скелями тощо. Для якісного бекантрі фрірайду знадобиться не лише спеціальне спорядження і значне технічне вміння кататись, але й також розуміння таких допоміжних речей, як от безпека в горах, оцінка сніголавинної ситуації, базові метеорологічні знання, робота в команді та інше. Для пересування по маршруту і підйому на точку старту люди зазвичай використовують скітур, про який я розказував в одному з попередніх випусків. З механізованих опцій можна виділити бекантрі з допомогою ратраку – cat skiing. Інший відомий спосіб – використання снігоходу – sled skiing. Крім цього, у світі популярний підвид бекантрі за допомогою гелікоптера – heliskiing. Також в деякі особливо віддалені гірські регіони вас можуть доставити невеликими літаками. Такий спосіб доволі поширений, наприклад, на Алясці. В багатоденних бекантрі експедиціях учасники зазвичай проживають в наметових містечках, проте при наявності також можна користуватись віддаленими туристичними притулками. В Україні одним з кращих регіонів для бекантрі фрірайду є Чорногірський хребет, зокрема урочище Ґаджина, як я вже згадував. Також відмінним для такого заняття, але й більш віддаленим місцем буде Мармароський масив. На кінець добавлю, що іноді розрізняють більш доступні і ближчі до цивілізації підвиди бекантрі – сайдкантрі, фронткантрі, слеккантрі. Я не буду вдаватись в деталі, бо це трохи філософія. Кому цікаво, пошукайте в інтернеті. Тим часом повертаємось до наших пригод. Ми вже вийшли на сідло під вершиною гори Ребра. Звідси непогано видніється наша ціль – східна стіна зі скелястими кулуарами. Скітурити до вершини ще кількасот метрів, краєвид гарний, погода чудова.
Попереду доволі крутий шлях до самої вершини. Під сонцем скітурити тут доволі важко. Підйом дався нам непросто, трохи помучились. Але ось ми вже вискітурили на гребінь гори і рухаємось до найвищої точки. Краєвид гори захоплює дух. Особливо вражають могутні скельні виступи, які паралельно потягнулись від вершини вниз, давши назву самій горі. До речі, Ребра – це найнижчий двохтисячник українських Карпат висотою 2001 метр. З гори відкривається чудовий краєвид на Чорногору, зокрема на Говерлу. Також вдалині на кордоні з Румунією видніються могутні Мармароси. Спускатися будемо одним з кулуарів, що починається поруч вершини. Довжина основного спуску до льодовикового цирку близько 500 метрів, а перепад висот 280 метрів. Кут нахилу в деяких місцях перевищує 40 градусів. З гори Ребра ми всі троє також спускаємось на лижах вперше. Цього разу спочатку поїхали хлопці. На жаль, поки ми готувались до спуску, хмари добряче затягнули небо, тому катаємось вже при плоскому освітленні без сонця і тіней.
I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my eyes.
Моя черга стартувати. Останні приготування і залітаю в цю хвилюючу невідомість. Схил доволі крутий, а сніг дуже весняний, та загалом їдеться непогано. В нижній частині спуску виїжджаю на широке поле і спускаюсь до дна цирку, де на мене вже чекають хлопці. Фрірайд вийшов доволі непоганим, хоч сніг і перегрівся добряче за день. З-під ребер нас ще чекає пологий спуск до табору на плато. Довжина більше кілометра, а перепад висот близько 300 метрів. Перегруповуємося і поїхали. Тут чим нижче, тим сніг стає ще важчим. Мокрий, мокрющий. Весна все-таки.
Ой, важкезний тут сніг. Тут внизу сніг важкезний просто. Пластилінно ще.
Проїжджаємо останнє поле і ось уже вилітаємо на плато. На цьому наш фрірайд завершується, а з ним підходить до завершення і наша дводенна пригода. Збираємо поволі наші речі, милуємось веселкою, що наче з'явилась тут на прощання, і пішки з рюкзаками і лижами спускаємось вниз.
Залишаємо ці прекрасні гори в надії колись повернутись сюди ще. Це була чудова пригода в красивих горах із хорошими людьми. Дуже дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то не забудьте поставити лайк і підписатись з включеними сповіщеннями. Також напишіть в коментарях відгук, я завжди читаю і стараюсь дослуховуватись до корисних порад. Після повернення додому я ще кілька тижнів мріяв повторити, але поки домонтовував цей матеріал, то вже таки змирився. Це було закриття лижного сезону. Та як кажуть, щось завершується, щось починається, тому не прощаюсь. До зустрічі в горах.